Друзі, всім добрий день. 26 січня, я в Одесі. І зараз ми з Растінькою вийшли на прогулянку. Що я бачу? Дощик, дощик. А в мене були такі плани, я не знаю тепер, що робити, як це все буде. Думала пройтися на Дерибасівську, подивитися цю порожнечу <laughs> після того, як прибрали ялинку, зайти до діда Люм'єра. Він для мене вже не дідусь, а дід, тому що після 200 гривень то дід. І хотіла би подивитися, може, він там склеїв ласти вже. І потім на ланжерончик. Ви ж давно не були на ланжерончик. Я так скучила вже. І ланжерончик за нами скучив. Тут треба йти на ланжерон. Ну, подивимось по погоді. Зараз йдемо на Дерибасівську. Ніч в Одесі пройшла спокійно. Слава Богу, дякуємо нашим ЗСУ за захист. Погода сьогодні хмарно, 3 градуси з плюсом позначкою. І от бачите, зараз дощик. Йдемо на Дерибасівську, а там буде видно. Растюня, добрий день. А та вже шукає. Опачки. Опачки, ну як завжди, ви бачите? Ви бачите? Ну я вже все. Я вже все. Я наїлася, друзі. Це тільки можливо таке в Одесі, щоб такий врожай, багатий був врожай, і нікому до нього не було діла. Стоять ящики, бачите, а чому? А тому що ми всі вже наїлися. У мене пішла ж алергія на ці мандарини, апельсини. Все, я їх стільки з'їла, я ж кожен день сюди, я вам казала, що я кожен вечір іду тин-тирин, зайшла, взяла, карманчик положила, все, вдома їмо, їмо, і потім мене посипало вже. Ну, це жадність, жадність. То трохи зараз роблю перерву. І так всі одесити. Он ідуть хлопці, ніхто не бере нічого. Там дівчина взяла, бо ми наїлися. От одесити і гості, які тут постійно знаходяться, вони вже не, вони ситі тими апельсинами по горло. <laughs> Я не знаю, по горло вже не лізе. Ой, да, Одеса. Растюня, що там? Читала сьогоднішні новини, що вже офіційно дозволили з тваринками перебувати в бомбосховищах. Вже такого не буде. Пам'ятаєте, скільки було випадків, оці скандали, срачі і так далі, що хтось приходить, там ракети летять дійсно, а ми з'ясовуємо, чи можна собачку занести. Я взагалі не можу такого навіть уявити, як це можливо, але були у нас такі випадки, ви прекрасно про це пам'ятаєте, але вже все. Я ж кажу, офіційно затверджено, що з тваринками можна до бомбосховища. Та ну ви що, я навіть не можу уявити, ну як? От я підходжу до бомбосховища, да, а мені кажуть, залиште Растю за дверима, а самі заходьте. Ну, це взагалі щось просто. Растя, Растя, то я про тебе кажу і тобі кажу, що в тебе є права і вони зараз захищаються. Ти бачиш, як затвердили стосовно бомбосховищ? Все, ти будеш в безпеці, якщо що, не дай Боже.
Але в тебе є ще обов'язки. А обов'язок твій не їсти гадості. Растя. Растя, не їсти гадості. Ні. Растя. <laughs> Растя. Скажи, задовбала вже, що ти хочеш від мене. Так, ось так виглядає Дерибасівська без ялинки. Нема нічого. Да, не дуже, не дуже. <laughs> Ми вже звикли, що ми сюди приходимо, ялинка світиться. Ну, вдень вона не світиться. Але будемо звикати. Скоро літо, тому яка ялинка? Бачите, як дерева підрізають? Ці дерева — це шовковиця якась. В чоловічому роді шовковиця, шелкун, да? І його так ріжуть, підрізають, що він такої дивної форми, красивої. Так, що тут? Споруди стоять, я не знаю, світяться вони вже. Чи просто поставили оце доробло. Все, будемо критикувати. 200 гривень, ага. І хочете, щоб ми лояльно до вас ставилися? Дід. <laughs> Ні, такого не буде. Будемо критикувати. Споруди дійсно, це доробло якесь. Ялиночку прибрали, споруди ці стоять, чи світяться вони в темряві, ми побачимо, коли прийдемо ввечері. Ух ти, а це було? Дощик такий всередині. Напевно, не було його. Ось, дід Люм'єр. Живий, здоровий. Вдень можна зайти. Безкоштовно. А, он олені на цьому дереві були, зараз їх немає. Де ж вони? Ой, такий класний гномик. Ну, красиво, прикрасили красиво. Але трохи невчасно. Трохи задорого. Ух ти, я оцих не бачила. Вон, що висять. Ага, скільки їх висить. Ні, ну класно, да. А, і тут можна присісти, бачите як?
Цікаво. Годинник такий, крісло, дідусь Люм'єр. О, можна сісти, а ну. Подивіться, з ким я сиджу. Гномік. Зараз Растя побачить і буде нам гномік. Тебе нос відкусить. Пам'ятаєте ту свинку, яку я Расті купила? Вона пищить. Де я? В Епіцентрі чи де? Ну, то неважливо. Оця свинка, вона маленька іграшка така. Я коли хворіла, мені було сумно, я взяла ту свинку і така лежу і з нею розмовляю. Друже, привіт, привіт! І так <laughs> робила вигляд, начебто я з нею цьомкаюся. Боже, Растя як вскочила, вона пробігла і ту свинку носом, носом, типу, відійди, це моя мати, відійди. Почала, да, отак і гоне. А я тепер з Расті знущаюся, постійно беру цю свинку і така. І Растя відразу реагує, да, гонить свинку і до мене так тулиться. А вона це робить дуже рідко, тому мені дуже приємно. І коли я хочу, щоб вона до мене підійшла трошки пообніматися, то я отак її дразню. Так що, друже, зараз і тобі носа відкусить. Красиво тут, красиво, що сказати. Красиво, дивіться, як під кроною ялинки ще такі кульки висять. А де Растя моя? Опа, охорона, людина в чорному. Тин-тирин-тирин-тирин. Ага. Ага. Так, а Растюні я не бачу. Сьогодні відкривається виставка картин. Я зайшла запитати інформацію, подивіться, <laughs> хто залишився за дверю. Растя, я на вулиці, вона там і сидить, дивиться. Моє сонечко. Ну будеш там, на виставці. Ти главний експонат, пам'ятаєш, як ти в пісні? <laughs> Да, буде ось така виставка картин. 5 вечора сьогодні відкриття. Ось. Арт Одеса. Сміємося з пані з цієї з виставки, що Растя головний експонат на виставці, точно. Ну, пам'ятаєте, це ж на лабутенах було. Коли вона одягнула лабутени, пішла на побачення і каже, на виставці Ван Гога пішла на виставку. Каже, на виставці Ван Гога я була головний експонат. <laughs> Растя.
Красиво тут. Якщо ви захочете прийти на виставку, ви можете навіть ввечері зайти, на вході скажете білетеру, що ви йдете на арт-виставку. Вас пропустять, бо в парк вже 200 гривень, але тут охорона, якщо побачать, що ви фоткаєтесь або ходите по парку, роздивляєтесь ці експозиції, то вас попросять вийти або заплатити 200 гривень. Ось так. Сьогодні ввечері в 5 вечора відкривається. Треба подивитися по QR-коду чи ввести оце Арт Одеса і подивитися, що це за виставка, які там художники і про що. Зараз жіночка ще не пускає, каже, ще не готова все, тому не можна. Ну, вон які чудики. Растя, ходімо, де ти? Допоможемо захисти небо Одеси. QR-код, пам'ятаємо, маленьких донатів не буває. Да, з цим згодна. Ми йдемо далі. Ну, йдемо на ланжерончик. Пройдемось. Ну як так? Він же за нами сумує, той ланжерончик, і ми за ним. То дощик є, але такий він противний. Не дуже сильний і такий кап-кап-кап, кап-кап-кап. Ходімо, Растюня. У нас вже тривога. Ми зараз зайдемо додому, пересидимо, потім підемо на ланжерончик. Подивіться, яка краса. Ой, маман. Це маман. Ходімо, Растя. А Растя шукає відкриті двері. Особливо там ресторан, то, звісно, хотілося б зайти, щось перекусити, пообідати, да, Растя? І ось красива яка. Скицькає. Скицькає, бачите? Леве, бачите? Клас, да? Будинок Навроцького.
Ми вже підходимо до ланжерончика. Растюня пішла на розвідку, де котики і що в них залишилося поїсти. Растя, я тебе зараз приб'ю. Боже, що вона сьогодні мені влаштовує? Растюня, буде жопа бита, я вже не можу з тобою, слухай. Ти як з цепі сорвалась. Давай. Після цього лікарняного хто-хто, а ти не вилікувалась, я бачу. Тільки бігаю за нею, Растя, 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 Растя. Візьму на поводок, боже, вона така слухняна, так на мене дивиться, мені її шкода. Думаю, ну що ж я так на неї знущаюся? Сиділа вдома 4 дні, тільки вийшла на вулицю, ну хай побігає. Побігала. Бігає, он, ходить, шукає, шукає. Стоп. Ланжерон, ми йдемо. І дощик закінчився, все добре. Ланжерончик 26 січня. Тут така тиша. Така тиша. І море спокійне, і вітра немає. Ми вийшли з дому, був вітер. Я вам про це казала, і ви його, напевно, чули навіть в камері. Тут зараз така тиша. Дощик розігнав вітер, заспокоїв вітер. А може, ми підійдемо ближче до моря, то ми його там відчуємо, але поки щось взагалі фантастичне. А де моя Растюнечка? А Растя головний експонат. Растеньку теж знімають, як вона їсить крихти. Моє сонечко, голодна, бере її, годує вже з рук, бідну Растю. Дівчата годують, хлопці знімають. Боже, я ж казала, головний експонат. <laughs> Де б вона не була, вона скрізь головна. Вся увага на Растю. Вже забула за тих чайок, всі годують Растю, все головне, щоб вона була сита.
Моречка, добрий день. Добрий день, яке ти чисте, красиве, яке спокійне сьогодні. Клас. Кидай, кидай. Кайфуліки, Растюня. Дівчата годували чайок, я підійшла, відкрила рота, вони витряхували з пакета крихти. Подув вітер, всі ті крихти на мене. Я вся, вони такі дрібні ті крихти, я вся в них, вже не можу вичиститися в голові, все волосся. Зараз чаєчки почнуть мене клювати. Клювати будуть мене. Давай м'ячик. Растя, я не в ту руку взяла, зараз почекай. Ой, йо-моє, з цим м'ячем, <laughs> з цими кайфуліками. Ще одна новина Одеси. Ну, це не так, щоб вона була свіженька. В Одесі живе лисичка, можливо, не одна. Растя, кайфуліки які. Да, і так іноді з'являються в телеграм-каналах відео з цією лисичкою. То її бачили на трасі здоров'я, то ще вона навіть між жилих будівель ходить. Це взагалі щось, я не знаю. А це виставила фото в телеграм-канал, що лисичка на даху автівки. Уявляєте, на даху автівки. Вона така мила, в неї така мордашка, начебто з цього, з якоїсь казки, з мультика якогось. Але я уявила, що якщо б вони зустрілися з Растю, а таке можливо, ми ж ходимо скрізь, а вона в місті, саме в місті це відбувається. І по природі ж задумано, що вони в конфлікті. І от хтось на когось кинеться. Боже, а вона ще може якісь хвороби розпространяти, та лисичка. Ой, ну це мені аж страшно. Я як за це почала думати. Ви що, не дай Боже. Да, отак, бігає лисичка і залізла на автівку. Саме головне, що теж природа вже так задумана, що вона повинна боятися і до людей підходити. А якщо вона не лякається, то вона, можливо, якась і бешенство в неї, і все, що завгодно. Ну таке. Да, так що таке ми бачили відео з Растенькою. Я кажу: "Растя, дивись, лисиця". Ну, Растя не дуже на неї зреагувала на відео, а так в житті, я ж кажу, це все весело і забавно, мило, поки ми з нею не стикнулися. А якщо вона хвора, то вона може і на людину кинутися, не обов'язково, не знаю, як.
Ну, а вбивати теж не варіант, да, щоб її хтось там вбив, отруїв і ще щось. О, не знаю. Яке правильне рішення, таке, знаєте, ми ж не можемо все рівно нічого зробити. Ну так, хоча б пофантазувати, що отак буде правильно, що її спіймали, що її що зробили. Спіймали теж, ну, якщо вона живе в природі, навіщо її ловити і куди? В неволю? Ні. От де то правильне рішення стосовно цієї лисиці? Хай живе, але якось хочеться, щоб вона була осторонь від людей і від наших домашніх тваринок. Знов дощик капає. Растінька, знов дощик. <laughs> Растя. Растя, ти далеко? Вона там щось почала рити. Я забрала м'яч, кинула. І ось вона його взяла, повернулася і буде копати. Там мокра, Растя. Ну куди ти? <laughs> Я не можу з нею. Ти вже навіть зуби не можеш взяти. Ні, Растя, холодно. Холодний пісок не треба тут. Тут он вода. Як це рити, коли тут вода, Растя? Холодна вода. Ні. Я не дозволяю в холодній воді. А ще одна новина. Обікрали в Одесі риболовний магазин. Товару винесли вночі. Комендантська година, якось дивно, не знаю. Знаєте, наскільки товару винесли в риболовному магазині? На 25 тисяч доларів. 25 тисяч доларів. Ну, це я не знаю, це фуру якусь загружали чи як. Ну, шукають, шукають, ще не знайшли. І вночі, я ж кажу, ну там автівка, напевно, і не одна повинна була. Ну, 25 тисяч доларів. Це якийсь то склад. Я розумію, що риболовні снасті не є дешевим задоволенням, але все ж таки 25 тисяч доларів. Які б не були часи, війна, да, якісь там хтось допомагає один одному, а кому, як то кажуть, кому війна, як кому мати рідна. Хто воровав, той і ворує, да?
І пофіг, що війна якось, хтось страждає, хтось щось втрачає. Всім не вижить, а комусь треба. Да. Цей девіз ми знаємо. Да, чаєчки, знаємо ми такий девіз. Так, а де Растюня? Я її залишила з м'ячем. Де вона? Зараз не буде м'яча. Подивіться, я Растя, Растя, де вона, шукаю? Сидить. Ти заховалася від дощу, моє сонечко, боже мой, яка ти розумна в мене. Під цією новиною про крадіжку в риболовному магазині хтось написав коментар. Будете виставляти на OLX, киньте ссылку. Растя, а де м'яч? А, є. Киньте ссылку. Моречка, все, будемо ми йти. Завтра прийдемо. Тримайся, будь в настрої. І чекай нас. Горобчики як. Клас. Друзі, на цьому будемо закінчувати своє відео. Вже біжимо додому. У нас дощик, ви бачите, яка погода. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.